Скритий нарцис через те й називається скритий, тому що він діє сильно скрито, лукаво, підло, і майже неможливо його вичислити, якщо ти не розумієш, з ким ти маєш діло. Але приходить час, і Бог відкриває, хто ця людина насправді була багато-багато років. І коли відкривається ця людина, тоді практично весь ад іде проти тебе, тому що сатана не хоче відпускати цю душу своєї клітки. І він не хоче, щоб інші люди ісцелялися вокруг, яких ця людина ранила. Він хоче продовжувати робити своє зле діло, вкрасти, вбити і погубити через нарцисів. Церквя, які соприкасаються з нарцисом, вони дуже часто показують себе, хто вони є насправді. Пастиря, люди, які в окруженні, тому що цей нарцис починає, після того, як його вичислили, після того, як відкрилися діла нарциса, і цей нарцис стає уже відкритий, нарцис – це і є дух Єзавелі, тоді ця людина починає розповсюджувати дуже і дуже сильно всяку клівіту, неправду проти того, хто відкрив цього нарциса. І, як правило, спочатку пастиря слухають, вони вникають, а потім вони починають іти проти тої людини, підтримувати нарциса дуже багато, тому що цей дух Єзавелі, він сидить в церквях, в багатьох церквях. Дуже часто жінки пасторів являються єзавелями, також скритими нарцисами. І пастирі навіть не знають, що вони, ці жінки заводять їх в заблуждення, що вони склоняють їх не до хороших діл, церква йде не в правильному напрямку, проходить заблуждення і так далі. Через цих людей дуже сильно діє гордість. І якщо ти звертаєшся за допомогою до такого пастиря, то, як правило, ти допомоги не отримаєш, а наоборот, ти отримаєш удар. І удар в спину, удар жорстокий. Ці люди починають придумати тобі всякі наказання церковні. Вони починають пришивати тобі, ну, практично робити те ж саме, що і робить нарцис. Пришивати тобі те, чого не було. Вони копаються в твоєму прошлому, вони хочуть знайти якісь гріхи, вони хочуть тебе устрашити всякими наказаннями. Навіть коли тебе немає за що наказувати, вони придумують. Вони випускають клевету за тебе, що ти, типа, почав пити, почав іспользувати drugs, самі наркотики, куриш наркоту. І вони з великим нетерпінням ждуть, щоб це случилося, тому що вони розуміють, якби, що людина може проходити важкий час. І вони сильно були би раді, якби ця людина почала споживати різного роду інтоксикацію, щоб полегшити свою біль. І вони, звісно, проповідують на сцені, що ми любимо, ми хочемо, щоб люди спасались. Ми ждемо невіруючих, щоб вони приходили і каялись. А людина, яка до них реально звертається за допомогою, І вона свободна від того всього, що вони їй пришивають. Вони випускають клевету. І вони починають вірити в цю клевету і з нетерпінням чекати, щоб це реально случилось. І тоді їм стає легше, краще, вони себе краще відчувають. Тому що вони допомогти, в принципі, не можуть, знаходячись під цим духом. І будучи управляємими цим духом. Але коли вони спишуть тебе, то їм стає легше, тому що, ну, проблема в тобі, от ти прийшов такий, от, проблема в тобі, і все. І якби вони допомагали, але вони не помогли, в них не вийшло допомогти. Ну, тому що ти їх не слухав, ти не робив те, що вони тобі говорять. І якби отак от тебе легко списати. Я хотів би розказати одну таку історію, коли чоловік звернувся до пасторів. Ну, історія, звісно, довга, длинна. І останній раз було так, що навіть не він звернувся, а пастора самі предложили, один пастир предложив йому помощь, і він його навіть просив: не треба в мою сім'ю, тому що вже стільки я отримав від вас допомоги, що не хочу я вже її. Бог все бачить. І він молиться, цей чоловік, і чекає допомоги від Бога. Але прийшов ще один пастир, який сказав, що він зробить, він допоможе. І жінка цього чоловіка стала членом там, і спочатку історія була така, що потрібно, щоб вона стала членом церкви, тому що вони допоможуть, вони будуть на неї мати хороший ефект, і вони будуть з нею вести душепопечительну роботу, і ця жінка буде ставати краще, і мінятися, і після того всього, що вона зробила, а зробила вона дуже багато зла, типа, вони мають їй допомогти. І коли чоловік звернувся, він був в рейсі, він звернувся до пастора і каже: ситуація критична, ситуація печальна, ця жінка просто іздівається над дітьми, вона аб'юзає ужасно. Ну, чоловік пройшов всі стадії аб'юзу, які тільки є, від цієї жінки. І коли він уїхав в рейс, він бачив, як вона знущається, просто знущається над дітьми. І старший син, він мав телефон, і він розказував все, що ця мама робила над дітьми. І він бесідував, він мав хороші стосунки з батьком. І цей батько звернувся до пастора. І коли пастор йому перезвонив, він каже: ти, наверное, п'єш кофе і редбули. Тому що пастор каже, ти якби психічно нестабільний, ти нервний якийсь, от, ти, наверное, п'єш кофе і редбули. Чоловік просто напрягається від болю, тому що серце болить за дітей. Тому що хто знає нарцисизм і закони нарцисизму, то практично... Чому ця жінка стала нарцискою? Тому що батько над нею іздівався в дитинстві. Він її аб'юзав. І те ж саме хоче зробити ця жінка, всіх дітей хоче зробити нарцисами, тому що через нарцисів діє сатана, це однозначно. І ціль сатани – вкрасти, вбити, погубити. І вона хоче зробити всіх дітей нарцисами також. І чоловік це знає, і чоловік це бачить, він молиться, він звертається до церкви за допомогою. І він каже цьому пастирю: "Ну зробіть щось, ну поговоріть з нею". Замість того, щоб говорити з цією жінкою, пастир каже: "Ти п'єш кофе і редбули". І коли цей чоловік приїжджає з рейса, і він забрав телефона у свого меншого сина, якого вона підсадила на телефон, на ігри, тому що цей син, він являється любімчиком її. І нічого хорошого вона не робить ні для кого із дітей, тому що її ціль вкрасти, вбити і погубити. Але любімчика вона підсаджує на ігри, щоб цим самим ще більше зробити зла цій душі. І пастир, замість того, щоб допомогти, він бере старшого. А, я забув сказати, що після того, як чоловік забирає телефон у меншого сина, якого вона хотіла підсадити на ігри, вона в качестві зла, в качестві мести забирає телефон у старшого сина, щоб старший син не міг говорити з батьком. І після цього в неділю, це в суботу случається, в неділю вона йде і спокійно участвує в причастії. Ці брати-пасторі нічого з нею не говорять, нічого їй не підказують, як повинно це бути. І вони беруть старшого сина і починають йому іспользувати ту ж саму стратегію, що і робила ця жінка, починають його лякати Біблією, починають говорити, як плохо. І ще забув сказати, ця жінка в суботу вечором угрожає сину дзвонком в поліцію. Вона має позвонити в поліцію і визвати поліцію на старшого сина. Тому що старший син каже: "Віддай мені телефон". А вона каже: "Ну, йди спати, телефон я тобі не віддам, а якщо не уйдеш спати в свою комнату, я визиваю поліцію". Вона угрожає поліцією. На свого собственного сина вона готова визвати поліцію. І вона йому навіть сказала, що я вже визвала, ну, понятно, що обманула. В неділю, на слідуючий день, вона йде, в церкві участвує в причасті. Пасторі беруть цього старшого сина. І замість того, щоб захистити його від нарцистичного аб'юза, який він проходив більше всіх, тому що самий старший син саме більше років прожив і саме більше зла від нарцистичної мами отримав, тому що ці люди просто розрушають твою психіку, просто ламають тебе як людину, унічтожають тебе. І тільки той знає, хто з цими людьми реально прожив. Вони беруть цього старшого сина і говорять: "Твій батько не правий, що через маму діють демони, тому що ми знаємо, як діють демони". Ну, тоді питання, а хто ж такий діє через таку жінку, яка просто не покоряється своєму чоловікові, яка півроку перебувала в перелюбі, також, до речі, з пастором. І цей пастир захистив цей жіночий перелюб, сказав: "А вона не виновата, її соблазнили".
А от цікаво, якщо її будуть соблазняти раз в місяць, як можна з такою жінкою строїти відносини? Як можна з такою жінкою мати дітей, воспитувати дітей і строїти сімейні відносини, якщо її соблазняють? Якщо її взяли, соблазнили, і вона не винувата, вона не несе ніякої відповідальності, вона жертва. Її просто соблазнили, і вона захотіла з кимось переспати. Вона призналася в любві, вона захотіла там комусь щось облизати, що вона говорила, що вона писала. Півроку. Це було півроку, і цей пастор просто защитив цю жіночу проституцію. І потім він бере цього сина, і цьому синові ламає його психіку, так же само настраює його проти свого батька, угрожає йому біблійними наказаннями, що з ним буде, якщо він не буде слухати свою маму. Потім він каже: твои родители могут вместе и не жить, а тебе ведь нужно жить дальше. І цим самим показуючи, що йому потрібно буде далі жити з мамою. Уже списав батька, уже батько якби не в сім'ї, і вже ці пастирі навіть і не хотять воссоєдинення сім'ї, тому що вони дивляться, що вони не в змозі допомогти, тому що допомогти вони змогли би тільки через силу Божу, якої в них немає. І цим самим перед цим він розрушав власть чоловіка, говорячи до жінки, що з нею все добре, з нею все хорошо. Хоча реально ситуація показує, що людина має психічні проблеми, людина має нездорову психіку. На людину конкретно діють демони, через неї діють демони. І чоловік показував факти. На то були сотні фактів, сотні фактів, і відео, і фото, і історії з житті. І вона сама себе проявила і показала за останні роки. На жаль, я побачив те, що я побачив в церквях, що коли ця жінка заходить в церкву, або людина, яка має цей дух, то люди, які не стоять на Слові Божому, пастора або інші люди, вони показують себе, вони проявляють себе. І вони як часто стають на той же самий рівень з цією людиною і захищають її. Я хотів би прочитати деякі місця з Біблії, які говорять немало про цю ситуацію. Єремія, 6 глава. «Ибо от малого до большого каждый из них предан корысти, и от пророка до священника все действуют лживо. Врачуют раны народа моего легкомысленно, говоря: мир, мир, а мира нет.
Врачуют раны народа моего легкомысленно, говоря: «Мир, мир», а мира нет. Стыдятся ли они, делая мерзости? Нет, нисколько не стыдятся и не краснеют. Зато падут между падшими, и во время посещения моего будут повержены, говорит Господь. Иеремия 6, 13, 15. Також я хотів би зачитати одне місце за пастиря доброго і за найомника. «Я есмь пастырь добрый», це говорить Ісус Христос. «Я есмь пастырь добрый. Пастырь добрый полагает жизнь свою за овец, а наемник не пастырь, которому овцы не свои, видит приходящего волка и оставляет овец и бежит. И волк расхищает овец и разгоняет их. А наемник бежит, потому что наемник и не радит об овцах. Я есмь пастырь добрый, и знаю моих, и мои знают меня. Как Отец знает меня, так и я знаю Отца. И жизнь мою полагаю за овец». От Иоанна 10, 11, 15. Також в Біблії написано: «Праведник тщательно вникает в тяжбу бедных, а нечестивый не разбирает дело». Притчі 29.7. Господь знає, що відбувається. Господь нелицеприятний, не лукавий. І в Відкритті другій голові написано: «Но имею против тебя, потому что ты попускаешь жене Иезавели». І ці люди, які попускають, до речі, я чув таку фразу від пастора, який говорить: «Я наблюдаю, я вижу, что происходит, я слышал, что говорили за определенных людей. Я наблюдаю уже не один год, я наблюдаю». Но я от собі думаю, де в Біблії написано, щоб Бог сказав: «Наблюдай за женою Єзавелі»? Ніде такого не написано. Написано: за то, що ти попускаєш жене Єзавелі. І Бог облічає, і Бог не говорить хороше за ту людину, яка попускає цьому духу Єзавелі. Що я хотів би сказати? Бодрствуйте всі, брати та сестри. Ніколи не вірте просто на слова. В Біблії написано: по плодам їх узнаєте їх. Не по ділам, не по пророчествам їх, не по словам їх, по плодам їх узнаєте їх. Людина, яка говорить, що вона муж Божий, в неї є определенні плоди. Це не просто слова, це не просто кафедра, це не просто мікрофон, красивий піджачок, там, плаття шикарне з мікрофоном, і там пісні, хвали, прославлення і так далі. Це все має бути на своєму місці. Бог є Бог порядка і устройства. Але також Бог сказав, що людина, яка служить йому, в неї будуть плоди, плоди духа.
А люди, які перебувають в нечестії, в гріхах, в гордості, то в них є свої теж определені плоди. Просто ці плоди бачать ті люди, які соприкасаються з цією людиною, які живуть з цією людиною. А ті, які знаходяться в церкві, ну, звісно, не бачать, не бачать тільки ці маски. В церкві всі красиві, в церкві всі хороші, в церкві всі ангели. От. Часто так. А за церквою зовсім інше життя у багатьох людей. Бодрствуйте. Дивіться. Будьте благословені.